Цій прес-конференції ми раді вам повідомити про унікальну співпрацю в рамках соціального експерименту між органом місцевого самоврядування, базовим органом місцевого самоврядування, я представник цього органу, голова Єлизаветівської сільської ради Дніпропетровської області Петриківського району, та унікальної клініки, найвидатнішої клініки в Україні, яка спеціалізується на лікуванні онкозахворювань, клінікою Спіженко. На протязі певного часу ми вели унікальні перемовини і досягли певних результатів, а саме вийшли на ті показники, які досі не було в Україні. Між клінікою та сільською радою укладено угоду на безоплатну діагностику всіх членів територіальної громади на предмет онкозахворювань. Тобто 2,5 тисячі людей можуть написати заяву до органу місцевого самоврядування і отримати безкоштовну консультацію, діагностику в цій унікальній клініці. Ми вийшли не просто так саме на цю клініку, а слід розуміти, що орган місцевого самоврядування, який я очолюю, є унікальним в тому сенсі, що за кошти місцевої тергромади в минулому році ми застрахували абсолютно всіх школярів, які є на нашій території. Це страховка поки що проста, вона до 100 тисяч гривень на виплату, і вона розповсюджується на 10 найпоширеніших заболівань серед школярів та на будь-який травматизм. Ця страховка вже працює. Але для того, щоб розуміти, яким чином людині, чия дитина застрахована, проходити якісну діагностику, де її проходити, куди звертатися, ми вийшли з такою ініціативою і отримали підтримку. Наразі є домовленість, яку ми маємо як орган місцевого самоврядування ратифікувати 26 числа наступного місяця і оприлюднити згідно закону про місцеве самоврядування в Україні в друкованих засобах інформації. Після цього цей експеримент отримує офіційний старт. Початок його ми запланували на 1 травня 2019 року. Таким чином, абсолютно всі члени територіальної громади мають унікальну можливість, в незалежності від свого соціального та майнового стану, пройти якісне обстеження в найякіснішій клініці України.
Доброго дня, мене звати Олег Спіженко. Я керівник клініки «Кіберклініка Спіженка», Центру онкології. Дійсно, нам дуже приємно, що ми стали клінікою вибору для такої територіальної громади, і в нас в цьому плані дуже величезний досвід надання такої медичної допомоги в подібних ситуаціях, тому що за 10 років ми стали клінікою вибору для 37 країн світу. У нас за бюджетною програмою лікуються пацієнти із Румунії, Болгарії, Словенії і інших країн Європи, де таке покриття здійснює дійсно державне фінансування. І те, що ми дійшли до такої домовленості є результатом того, що пан Максим Голосний вже багато років дійсно певні такі експерименти соціальні, і нам приємно, що всі його експерименти вдаються дуже вдалими. І коли ми побачили його ідею і змогли цю ідею накласти на наші можливості, і нас тут багато що співпадає, і таким чином ми зможемо створити дійсно цей паралельний медичний простір, який дасть можливість пацієнту, незалежності від соціально-матеріального стану, звертатися як до державної медицини, так і до приватної медицини, а навіть інколи і не помічати те, що пацієнт приїхав в клініку, не дивлячись на те, що вона є приватною, за пацієнта для нього будуть ці послуги безоплатні. Тобто то саме, до чого йде ця медична реформа і де ми маємо опинитися через років 2-3, але вже для їхньої територіальної громади це буде вже от зараз в травні місяці. І тому нам дуже приємно, що із поміж всіх клінік в Україні ми стали таким предметом вибору, і ми сподіваємося, що ми цей вибір не підведемо і дамо цю послугу на найвищому рівні.
Дякую. Я хотів би підсумувати, чому саме ця клініка. Для розуміння всіх жителів України, всіх, хто нас зараз дивиться, єдиний кіберніж, який є сьогодні в Україні, знаходиться саме в цій клініці. Цим кіберножом не можуть похизуватися страни, в яких іде збройний конфлікт. Багато країн, навіть розвинених, не можуть собі дозволити цей прилад. Він є унікальним. Це останнє слово в лікуванні онкологічних захворювань. Тому, якщо ми хочемо отримати якісний результат, ми маємо звертатися до тих фахівців, які мають найунікальніше, найкоштовніше і найефективніше обладнання, яке станом є на сьогодні. Для розуміння, орган місцевого самоврядування тестував і тестує такі програми. Кожен член територіальної громади знаходиться під захистом. Особливу увагу приділяють дітям. Якщо дитина до етапу страхування, ну ми дійшли лише в минулому році, захворіла, то батьки вільно, безперешкодно звертаються до органу місцевого самоврядування, і той закриває, в принципі, обсяг фінансування, який потрібно на те чи інше лікування. З цього ми починали, тому що діти – наше майбутнє, і будь-який член територіальної громади має відчувати, що він не кинутий на призволяще і є кому про нього подбати. Але на цьому ми не закінчили. Ми розширили фінансування на літніх людей. І сьогодні ми можемо сказати, що будь-який член територіальної громади, який проживає в моєму, ну, в населеному пункті, де я є головою, якщо він потрапляє на операційне ліжко, він потребує термінового хірургічного втручання, він приносить до органу місцевого самоврядування чеки, і орган місцевого самоврядування йому це закриває. Але розуміючи, що тенденція може бути залежно від стану екології, взагалі від багатьох факторів, можуть заболіти 2, 3, 4, 5 дітей місцевого бюджету може не вистачити. Тому ми підійшли до моменту страхування і до моменту співпраці саме з цією клінікою. Чому? Тому що такі важкі захворювання, як онкологічні захворювання, вони піддаються з великим відсотком позитивного результату лікуванню на початкових стадіях. Тому своєчасна діагностика, вона є запорукою успіху. Але розуміючи, що переважна більшість українців не можуть собі дозволити якісне лікування, тому вони і не обстежуються регулярно, тому що живуть в такому страху. От я живу, нічого в мене не болить і, дякувати Богу, ще проживу. Але це хибна думка. Кількість людей, які вмирають від онкологічних захворювань, вона є дуже-дуже великою. Цю статистику не афішують, але я хочу сказати, що перші три захворювання – це серцево-судинні захворювання, інфаркти, інсульти та онкологічні захворювання. Я можу сказати, що по Дніпропетровщині цю статистику замовчують, і це є неофіційна інформація, але людям, які захворіли і померли від онкологічних захворювань, ставлять будь-які причини смерті від серцево-судинних захворювань, будь-яких інших захворювань, аби не псувати загальну статистику області. Але кого ми обдурюємо? Якщо ми дійсно дбаємо про своє здоров'я і здоров'я членів територіальної громади, і ми маємо навчитися допомагати один одному, ми маємо виходити на відкритий діалог. І коли ми знаходимо найкращу клініку, ведемо перемовини в інтересах всіх членів територіальної громади в тестовому режимі і отримуємо позитивний результат, тому що для представників цієї клініки соціальні стандарти, соціальна відповідальність не є пустим звуком, це дуже класний, крутий початок. Через 6 місяців, я не виключаю, якщо експеримент, ця соціальна співпраця себе покаже позитивно, то клініка буде співпрацювати не лише з нашим органом місцевого самоврядування. Я думаю, що проміжний етап буде між 26 квітня та 1 травня. Тобто ми можемо звітувати про остаточну ратифікацію цього договору. Він, я обіцяю, буде унікальним. Ми його зможемо презентувати і, можливо, це стане достойним прикладом для всіх органів місцевого самоврядування, для яких члени тергромади є не пустим звуком і не банальним електоратом, про який згадують лише перед виборами. Дякую.
І в доповнення ще, до речі, коли у нас ця угода буде підписана і ратифікована громадою, це буде справжня реалізація тої самої статті 49 Конституції України, де вся медична допомога надається на безоплатній основі для пацієнта. І це буде унікальний випадок за ці 28 років, коли дійсно пацієнт, незалежно від те, де він опинився, за його лікування буде дійсно сплачено в повній об'ємі і напряму між громадою та клінікою. І незалежно від форми власності, що зараз є дуже тяжким ударом для пацієнта.
Тому будемо сподіватися, що все буде дуже позитивно, і ми тут зустрінемося через місяць і позвітуємо про це перші наших пацієнтів, як це відбудеться. Дякую.
Дякую, якщо є запитання, будь ласка.